Привітики, любі мої діви! Ваш 2026 рік. І так, дивимося енергію місяця січня для дів. Чим ви рік розпочинаєте? Ви розпочинаєте рік дуже гарною картою, картою старшого, вірніше, двора, це королева Пентаклів. Про що це йде мова? Це мова йде про людину, яка має гроші, вміє їх заробляти і вміє їх тратити, тому що це дуже важливо вміти потратити їх. Якщо це мама, це людина, яка розпоряджається правильно грошима, і не тільки грошима, а всім матеріальним. Так? У королеви Пентаклів завжди діти накормлені, чоловік виглажений, теж накормлений і довольний, йде додому завжди. Ну і королева Пентаклів, вона вміє заробити гроші. Давайте подивимося на Ленорман, про що це саме йде мова. Якщо це чоловік, то ваша королева Пентаклів, ваша дружина або ваша кохана жінка, вона, зараз скажу вам, більше буде вам допомагати в цьому місяці. Прислухайтесь до своєї королеви Пентаклів. Прислухайтесь, все, що вона скаже, якщо це дивиться мене чоловік, це все буде правильно, це все буде саме так, як має бути, розумієте? Дуже багато залежить від неї в місяці січні. І тут, про що тут мова йде? Ленорман нам підсказали, що королева Пентаклів тут про те, що вам в місяці січні ви будете стояти на роздоріжжі, і вам треба буде щось вибрати. Вибрати дуже важливе і вибрати з декількох варіантів, навіть не з двох, а з більше. І ви трошечки собі поморочите голову цим питанням, тому що це не так просто. Ви будете переживати якийсь час по мишках, ви будете трошечки собі, так, як то кажуть, виїдати мозочок чайною ложечкою, але ви все-таки приймете правильне рішення, тому що королева Пентаклів, вона завжди приймає рішення правильні. Але вона обміркує все, вона не спішить, вона поважна, вона якась, ну, якщо так підсумувати, то буде якась проблема або задача, яку вам треба буде вирішити в місяці січні. Якщо це дивиться мене жінка, вона вирішить її сама. Якщо це дивиться чоловік, то вам допоможе вирішити її цю проблему ваша жінка, кохана дружина або просто ваша жінка. Якщо ви ще не одружений або не маєте жінки, то це може бути ваша мама. Прислухайтеся до поради мами в січні. І так, далі дивимося лютий. Чим ви закінчите місяць лютий?
Вірніше, чим ви закінчите зиму. Місяць лютий, про що нам? Ну, знову ви будете на виборі, розумієте, ось тут уже вступає в дію старший аркан закохані. І закохані — це про що у нас? Ну, закохані — це про вибір, вибір між, тут більше вибір між, вибір почуттів, так? Бути мені з цією жінкою чи не бути, бути мені з цим чоловіком чи не бути. Тут більш такий чуттєвий вибір. Але вам допомагає сам Архангел. Подивіться, Архангел Михаїл стоїть за вашими плечами, так що він вам обов'язково допоможе зробити правильний вибір. І закохані ще нам говорять, що саме в лютому місяці ви, мабуть, все-таки зробите цей вибір. І все буде правильно, все буде гарно у вас. Так, весна. Весна починається, місяць березень. Березень для дів 2026. Королева мечів. Ну, тут уже ви, мабуть, прийняли якесь рішення. Прийняли рішення, яке не дуже було легко вам прийняти, тому що це не ваша енергія мечі. І зараз подивимось, про що це саме мова. Дивіться, в березні місяці ви приймете якесь рішення, яке буде стосуватися, це рішення стосовно вашого щастя, стосовно вашої мрії, стосовно того, що прийшов час, розумієте, це вже наступив час, прийшов час, коли вже дійсно потрібно це вибрати. От ви розпочали в лютому вибирати, да, і ви трошечки вагалися, але в березні, на початку березня, навіть на початку, ну, ви вже повинні будете прийняти це рішення, і ви його приймете. По королеві мечів ви його обов'язково приймете. Так, далі, квітень. Дивимося. Квітень для дів. Квітень. Вам дається якийсь шанс. Туз жезлів. Туз жезлів – це шанс на... Вам дається якась дуже багато енергії у вас буде, шанс на щось нове, щось нове зробити в своєму житті, щось нове розпочати. Це, можливо, може бути нова робота, може бути новий напрямок в вашій роботі, там, де ви вже працюєте, якесь відкриття свого бізнесу, або, можливо, ви десь підете навчатися, або, ну, це може бути безліч варіантів, розумієте, але це шанс щось зробити. У вас енергії буде дуже багато, дуже багато. І головне скористатися цією енергією, не прогавте її. Візьміть її в квітні місяці і обов'язково використайте для себе. Ну і подивимося травень. Чи зможете ви цю енергію використати для себе? Дивіться, випадає сама карта, карта Світ. Карта Світ – це завжди закінчення чогось і початок теж чогось нового. Карта Світ нам говорить, це такі глобальні зміни в вашому житті. Це не просто там, наприклад, переїзд з однієї квартири на іншу, це вже переїзд з однієї країни в іншу країну. Тобто в травні місяці ви можете переїхати в іншу країну. В травні місяці ви можете змінити, наприклад, ну, змінити навіть, змінити чоловіка, змінити дружину, це теж може бути. Це такі великі зміни в вашому житті. Може щось закінчитися, щось і щось розпочатися. Ну, детально я вам сказати не можу, але те, що у вас будуть зміни на краще, це однозначно. Так, далі у нас розпочинається літо. Дивимося місяць червень для дів. Червень для дів. Червень. Десятка пентаклів. Мабуть, ви виберете правильно. І те, що у вас розпочнеться, і те, що закінчиться, це буде тільки вам на благо, тому що по десятки пентаклів у вас всього досталь. Тут дивіться, сундук, із сундука вивалюється пентаклі, він повний, сундук повний. Тобто у вас буде просто таке відчуття, що ви зірвали куш, величезний куш. Ви будете такі раді, щасливі, довольні своїм життям. Да? У вас буде все прекрасно. Тобто літо у вас розпочинається чудово. Десятка пентаклів – це родина, це родина, яка щаслива, яка має житло, яка має що їсти, має що пити, да, як то кажуть, має в чому походити і, ну, має все. Це радість, щастя, дитячий сміх, це достаток, це, ну, все чудово-пречудово. Продовження буде в другій частині, діви.